Всім вітання вже із Пенсільванії. Ми повернулися з нашого відпочинку ще вчора пізно ввечері. Сьогодні вже займаюся домашніми справами. Прийшла розвідати, що там в мене на городі. І от в полі, як завжди, дикі індики. Хто зі мною недавно, то у нас часто такий зоопарк. Як не олені, то єноти, то індики, зайці, опосуми і що тільки тут не приходить. Вас запрошую у своє нове відео і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Наступний день по приїзду, тому що повернулися вночі, то тепер визбирую помідорки. Нівроку є, тільки всі гарно позривати. Ну, така коробочка гарна, а ці сливочки такі дрібненькі, але вони дуже смачні. Тепер ще чері треба визбирати, посохли. Отам ще є пару кущиків. І бачу, перчик гарно достиг. Якраз люкс. Огірки знову такі більшенькі, але тепер в мене гарний є рецепт на закрутку салату смачного. Для мене нового, може для когось і ні, але я, якщо буду робити, обов'язково поділюся. Ото для Катрусі смаколики, вона дуже любить чері помідорки, особливо коли домашні. І от перчик який. І ще один. На перчик також любить. І отака корзина огірочків. Якраз достатньо. Ще у нас отакий величезний кабачок, цукін, цукіні. А оці з України. О, вже також з насінням, напевно, старенький цей ще можна дати підрости. Ну все. Я впевнена, що, напевно, якийсь огірочок пропустила і завтра знайду ще цілу корзину. Ну, але, здається, обійшла все. О, ні, бачу, прямо звідси бачу. Бачу, бачу. От, ну і сто разів обійшла ту сітку. Завжди десь сховаються кілька.
Все, надіюся, зібрала все. Отож, як я обіцяла, ділюся з вами рецептом салату з огірків та морквою, ну і цибулькою. На два кілограми огірків я очистила, тому що це так я люблю, не обов'язково. Ну і ви бачили, я зібрала кілька таких більших, то там шкірка тверденька. сто грам натертої на грубій терці моркви і сто грам такими смужками порізаної цибульки. Кільцями нарізаємо у велику миску огірки і змішуємо з морквою з цибулею. Я користуюся ось такою теркою. Спеціальна рукавичка, щоб не порізати руку. І так мені дуже швиденько тоді. Одинакові кільця всі, одинакової товщини. І от буквально дві хвилинки все готове. Додаємо сюди всю моркву та цибулю. Додаємо три столові ложки цукру, таких з гіркою. Так. І три столові ложки солі, але такі рівненькі, без гірки. Доливаємо оцет сто мілілітрів, якщо в Україні дев'ятивідсотковий, якщо в Америці п'ятивідсотковий, то сто п'ятдесят. І сто мілілітрів олії. Все ретельно вимішуємо. Мені зручніше ось так в рукавичці. І даємо настоятися одну годину. І так, пройшла година часу, салатик пустив такий сік. Ще раз так гарненько вимішаємо. Я вам так чесно скажу, вже за ту годину отак м-м, пробую, то вже можна їсти таке смачне. Я роблю вперше по цьому рецепту, але моя мама робила вже, казала, що дуже добрий салат. Я підготувала п'ять, ну майже півлітрові. Тут якісь вони інші трішки. Але давайте будемо розкладати по баночках. І я вам все скажу, скільки вийшло. Тут якось вони чотириста п'ятдесят чотири мілілітри чи скільки приблизно мають.
Все, розлила сік і вийшло також п'ять. Трішки розділяла по кожній баночці і все. Легенько, не до кінця прикриваю кришечками і стерилізуємо тридцять хвилин. І по всій роботі. Отакі швиденькі, легенькі рецепти я дуже люблю і кажу, вже на етапі, коли він от поки настоювався, я смакувала, і він дуже добрий. Паралельно зробила діткам перекладені вафлі. Просто зі звареною згущенкою. Ще їх називають андруди. Пишіть, як у вас називають, я знаю, в різних регіонах по-різному. І також знаю, що змішують згущенку з маслом також, або нутеллою перекладають. Пишіть, в кого які цікаві є ідеї. Сьогодні День прапора, з чим вас всіх вітаю. І в нашому селі цілий цей тиждень відбувається феєр, тобто День села, такі розваги, де я вас кожного року беру. Ми всією сім'єю готові, приїхали, тому що завтра у нас інші плани їхати, е, святкувати День Незалежності України. Тому е, наші пригоди завтрашні ви вже побачите у випуску в середу. Е, до сих пір ще багато хто не знає, що мої відео виходять в середу і суботу. Поки що так. А зараз йдемо на наш тиждень села, можна так сказати. У нас тут така територія. Туди приїжджають атракціони різні, розваги для дітей, виставки тварин свійських, продають різні вироби. Це та вулиця, на якій завжди парад відбувається до Дня пам'яті. Хто давно зі мною, той знає, про що я. Місцеві фермери представляють свою техніку тут. О, хлопчики наші люблять порозглядати. А я вже чую звук, а з дерева вироби там мужчина робить щороку. І я дуже люблю розглядати завжди. Йдемо, глянемо, що цікаво. Гарбузики вже, соняхи.
У, який ведмедик, welcome, орел. Так, орел триста шістдесят п'ять доларів. Але пахне тут гарно деревом. Така свинка сто вісімдесят п'ять, собачка двісті шістдесят. І отут можна подивитися процес. А оцей Бігфут його тут називають. Це мого зросту навіть, напевно, вищий. Ведмедик десь такий мені до грудей п'ятсот доларів. Цікаво, скільки оцей Бігфут. Не бачу ціни на нього. Хлопчики фотографуються на техніці. І на території також є кілька таких великих будівель. В кожній щось інше буде. Зараз глянемо, що тут. Тут щось продають. І Kids Corner, дитячий куточок. Якісь там сенсорні ігри і витинанки, малюночки дітей. Мужчина в кепочці, американець, каже, що великий support, що підтримка України. Дуже приємно, дякую. В цій будівлі ферма, на яку я завжди їжджу, представляє таку красу. Тут можна розглянути урожай, якось вони тут оцінюють. Не знаю, яким чином це все відбувається, але отак кожного року тут різний врожай від людей. Побачимо, чи щось цікаве. Вон який кабачок, чи що це? А дивіться, який румбамбар, довгий ревінь. І зазвичай тут стояв такий здоровенний гарбуз, як крісло. Немає. А з іншої сторони різні квіти і вазони. Жоржини, які гарні. Просто краса, безсмертники. Кожен раз кажу, що собі посаджу і забуваю. І ось це дуже цікаве, таке як велюрове. Чорнобривці гарні, гладіолуси, а також соняхи. Оцей який гарненький. Тут такий пишний всередині. Вперше такий бачу. Гортензія в когось така гарна. Ого. Ну і не без того, що всюди була солодка вата, різна смажена американська їжа. А такі запахи, що я вам передати не можу. Моя мама каже, що Америка пахне Макдональдсом. <laughs> Чесно, так і є.
Забавку якусь виграти можна. І он там попереду багато розваг, на які пізніше ми з Марчиком підемо. Катруся вже пішла з подружками окремо. То не треба бути дитиною, он дорослі як розважаються. Ми минулого разу з Марчиком пішли на оцей човен. То я казала, що вперше і востаннє. І мені було дуже погано. Мене так закачало, що більше не хочу на таку розвагу. І Марчик також не хоче. А Каті подобається. Спочатку хочемо все обійти, оглянути. Там ще десь мають бути тваринки різні, зараз провідаємо. О, оці сердечка, це єдине, на що я йду з Марчиком завжди. Наближаємося до корівок. Різні, кольорові, які хочете. У, які тут запашки, тут кози, барани, свинки. Гей! Привіт! <laughs> Вже підстрижені, поголені. Ой, яка рогата. О, вона хоче погладитися, так? Так, о. А тут пацючки. Ой, які. Дай Бог, на всю клітку здоровенні. І ще кролики є. В кліточках різні. Гарненькі. Які гарненькі. Ой! А ну це за хвостика ти. Ще сіренькі, які гарненькі, такі м'ягесенькі. <laughs> Гранд чемпіон. Ну, напевно, ці кролики виграли щось, хто їх вирощував. Тут я кажу, тут якось серед цих тварин, серед квітів, овочів, якісь е, змагання проводять.
Нарешті ми знайшли petting zoo, де ви можете всіх цих красавчиків і красунчиків поглядати. Ой, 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 яке воно м'ягусіньке, яке воно симпатичне. О. А, можна їх погодувати, люди беруть їжу. Корівочка, а тобі що, не дають нічого? Не дають. Так, а це хто? Pygmy zebu. Pygmy zebu. Чого? Гарненькі. Ослики. Такі гарні. Ой, не хоче гладитися. А ти? А ти миліший. О, купили такого, зараз будемо годувати трошки. Ой, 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 та то на один, кажи, раз. Я маленьким хочу дати. Ну, маленький, ну.
Sorry guys,
Так, так, на, на. Всі поїли, так. Тільки обручки не з'їжте моєї. Такі гарненькі. Марчик, маленьким дай.
Y'all want food?
Oh my goodness.
Hungry?
Better?
О. Брендон, коли був е, таким, як Марчик, його сім'я тримала корови, свині, різну птицю, так що він до ферми привчений. Брендон приніс смаколики, ми поїли добре вдома, а тут десерт. Це таке, як наші хрустики е, смажене.
It's a bunch of sugar.
Ага, з пудрою. А він буде цинамоновий такий рол-булочка. Ми з Марчиком це. Ой, дуже горяче. Ще з Марчиком випробую сердечка ці, і для мене достатньо на сьогодні. Тут ще різні змагання тракторів. Десь наш татко там сидить, дивиться. А я Катрусю знайшла.
Дочекалися ми феєрверків. І зараз вже будемо їхати додому.